Шановні друзі, добрий день. А це село Небрат, що під Київщиною. Отут село було в окупації, це місце, де орки організували собі логовище. Їхні сухпайки валяються. Оце скотиняки тут були. Лагерь свій розбили. А наші хлопці з ЗСУ їх добре пошматували. Зараз глянемо, що там. Це, певно, їхня кухня згорівша. Це такі окопи. Готували, певно, собі тут вони їжу. Але щось пішло не так. О, так гарно, смачно їх розірвало їхню банку. Ага. Ну, це ось де ствол. САУ, напевно, була. Самохідна артилерійська установка. Написали, що ще й снаряд лишився, напевно, в стволі. От такі-то справи. Да. Сильно вони їх. Наші хлопці сильно їх добряче шмагонули. Все, що лишилося від окупантської банки під назвою САУ, да? Вигоріло все.
О. Все, що лишилося від цього. Десь снаряд попав, мабуть, в передню частину, да? А можливо, задню. Рили окопи для танків. Так що слава Україні, героям слава. Перемога буде за нами. Смерть окупантам. Ось навіть шматки їхньої одежі полишалися. Горілку пили тут, нелюди. Це їх добряче тут погнали. Так що слава Україні, слава Збройним силам України. Перемога буде за нами, шановні друзі.